На вулиці Мазепи від Круга до перетину з вулицею Толстого тривають ремонтні роботи. Працівники енергослужби Ч Т У відновлюють інфраструктуру, необхідну для руху електротранспорту.
Під час бойових дій е, лінія була е, ну, досить сильно пошкоджена, е, і з частини дроти е, були, е, валялись там на проїзній частині, е, тому е, майже вся лінія була демонтована, були пошкоджені там е, о- опори, були пошкоджені кронштейни.
Водночас на перетині з вулицею Толстого розширюють ділянку дороги для того, щоб тролейбуси мали змогу рухатись в обидва боки. Досі вони могли повертати на вулицю Мазепи лише ліворуч, у бік К С К. Як і на Бобровиці, тут для прокладання контактної мережі встановлюватимуть опори від словацьких благодійників.
Це дасть нам можливість і при аварійних ситуаціях більш е, швидко, скажімо так, змінювати і не зупиняти існуючі е, маршрути. І, звичайно, е, це буде нове перехрестя, е, нова контактна мережа, е, нові е, стрілки, перетини.
До російського вторгнення цією ділянкою вулиці Мазепи їздили тролейбуси номер чотири, сім та вісім. Після завершення ремонтних робіт у Ч Т У планують запустити тут щонайменше два маршрути – один до К С К і один по вулиці Толстого.
Ми плануємо м, об'єднати е, існуючий е, шостий і вісь- восьмий маршрути. Е, Нам здається, що таким чином ми поєднаємо два маршрути е, в один, як це колись було зроблено з дев'ятим маршрутом тролейбуса, коли ми з'єднували центр з віддаленими е, мікрорайонами. Тобто Масани з'єднуються з центром, і центр через е, нафтобазу буде, е, через Лісковицю буде з'єднуватись з мікрорайоном Рокосовського.
За словами Руслана Ємця, роботи в цьому районі, залежно від погоди, триватимуть ще два-три тижні. По їх завершенню в Ч Т У сподіваються розпочати ремонт на ЗАЗі. Там тролейбусна інфраструктура внаслідок російських обстрілів також була майже повністю знищена.